Це інсталяції, на яких висвітлені всебічна інформація, і індикатори, і маркери безпеки, і контакти, і історії людей, які вже стали, на жаль, жертвами торгівлі людьми.
Вісім інформаційних кубів, вісім історій людей, які стали жертвами торгівлі людьми. Таку інсталяцію розмістили сьогодні на Вічевому майдані Івано-Франківська в межах акції «Обізнаність рятує життя», розповідає завідувачка відділу надання допомоги постраждалим від торгівлі людьми «Карітас Івано-Франківськ» Ірина Загурська. Каже, цьогоріч благодійний фонд надав допомогу 32 постраждалим від торгівлі людьми та експлуатації. Серед них 19 жінок, 12 чоловіків і одна дитина. Загалом з 2004 року «Карітас Івано-Франківськ» надав допомогу майже 300 людей, розповів отець Володимир Чорній, директор фонду.
Є різні види цього ганебного явища, і ці люди, які виривалися, ми їм надавали допомогу, щоб їх соціалізувати і дати їм підтримку. Психологічна, це юридична, це медична допомога, якщо людина втратила здоров'я. Ми можемо надати можливість людині перекваліфікуватися, надати можливість якісь закупити речі, щоб вона могла відкрити свою справу. Тобто людину підтримати і супроводжувати.
У 2023 році поліція передала до суду 4 кримінальні справи щодо торгівлі людьми. Це вдвічі більше, ніж минулоріч, каже начальник відділу міграційної поліції управління Нацполіції в області Юрій Довган.
Протягом цього року було викрито вже 4 кримінальні правопорушення та скеровані до суду за статтею 149, а саме торгівля людьми, які пов'язані із два правопорушення із сексуальною експлуатацією жінок, вивіз їх до Польщі та Німеччини, а також внутрішня експлуатація, яка була пов'язана справа кримінальна із діяльністю порностудії в місті Івано-Франківську і експлуатацією жінок на цій порностудії, і чоловіків також.
Цьогоріч двоє жителів Івано-Франківської області отримали статус постраждалої особи від торгівлі людьми, каже заступниця голови обласної військової адміністрації Людмила Сірко. За її словами, з 2012 року до Департаменту соціальної політики обласної військової адміністрації звернулися 46 людей, із них 28 отримали такий статус.
Якщо особа вже є визнаною жертвою торгівлі людьми, їй буде призначатися одноразова матеріальна допомога. Вона буде залежати від категорії, чи це є дитина, чи це є доросла людина. Розмір буде залежати як 3 прожиткових мінімуми, це від 6 до 8 тисяч гривень.
В межах акції «Обізнаність рятує життя» жителям міста роздавали інформаційні листівки та розповідали, як не потрапити в рабство. Охочі могли пройти онлайн-квест «Безпечне працевлаштування», а діти пограти інформаційні ігри «Галопом по Європі» і «Ліза та її друзі подорожують світом». Разом із мамою та однокласницею акцію відвідала восьмирічна Таїсія Шевченко.
Сьогодні нам розповіли, там, як продають дітей, жінок і так далі.
Це якось так жахливо, от, не знаю, це якось аж кров холоне в жилах. Тому що я собі не уявляю, якби мене там віддали просто в рабство.
Я дізналася, що будь-хто може продавати, і це також дуже страшно, тому що ти не знаєш, кому можна довіряти.
Навряд чи кожен з нас просто так собі зайде в інтернет чи в телебачення і буде шукати таку інформацію. Дякуємо за організацію такого, за можливість, що ми можемо просто підійти. Нам кваліфіковано розкажуть, подадуть інформацію, розкажуть дітям, що переживати, що не переживати.
Як розповіла заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Людмила Сірко, за 30 років в Україні внаслідок торгівлі людьми постраждали понад 300 тисяч осіб. Наталія Василовська, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.